В арт-центрі зібралась малеча, щоб відзначити новорічне свято. Подібні заходи вже проводилися до Дня Святого Миколая та до Різдва. Нинішній приурочений до Нового року, говорить Ольга Сокульська, завідувачка сектором молоді.
Продовжуємо цикл програм, новорічних розважальних програм для дітей пільгових категорій. Сьогодні у нас інтерактивна новорічна програма «Дива біля ялинки». Програма розрахована для дітей військових, перш за все, дітей, які батьки загинули під час війни. Після закінчення програми всі діти отримають солодкі подарунки.
Дарина привела на свято синочка, трирічного Артема. В їх родині захищати Україну пішли усі чоловіки.
Батько мій з початку війни він боронив Чернігів, він загинув на початку війни 26-го. А чоловік у мене також військовий, він боронив Чернігів з перших днів. А в марті він поїхав і зараз на гарячих точках в Серебрянському лісі. Вже чоловіка у мене дитина чекає вже <laughs> достатньо довго, і він ще не буде їхати додому. У чоловіка у мене також батько, він військовий, він також на гарячих точках.
Дарина чекає на чоловіка і цінує те життя, яким завдяки захисникам живе наше місто.
Ми, слава Богу, ми в нашому місті ми не знаємо, що таке, не дай Боже, як прилітає там. Тому ми <laughs> щасливі люди, бо діти наші і в садочки ходять, і в школи, і по можливості також ходять, і ми живемо звично для нас життям в нашому місті.
На свято до малечі завітали казкові персонажі, щоб разом розважитись і цікаво й весело провести час.
Малята! Дочекалися холоду, дочекалися снігу. Це я, зима, зимушка, зима, вам його подарувала. Сьогодні ми хочемо сказати вам в новорічно-різдвяні свята, що в такий час збираються всі родини разом, щоб приготувати смаколики, обмінятися подарунками і побажаннями. От і ми прийшли, щоб привітати вас, наші любі, з прекрасними цими святами.
До слухняної і чемної малечі в гості завітав Святий Миколай.
Я улюбленець малят, і дівчаток, і хлоп'ят. З Новим роком всіх вітаю! Він ступає на поріг, у житті вам побажаю тільки радісних доріг.
Діти показали святому, як вони можуть танцювати. Усі разом вони танцювали веселу руханку бульку.
Булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, вибачай, я булька. Мої сестри бульки, Родом із каструльки, в гості запросила, тітонька із мила, звуть її всі Буль, Буль.
Ще одним гостем став символ майбутнього року – маленька дракоша. Разом з дітлахами пограли у веселу гру «Злови дракона за хвіст». Усі казкові герої разом з дітками провели активні руханки, де треба було рухатися і завмирати, побути зайчиком. Провели гру на уважність. В кінці свята усі дітки отримали подаруночки, а також на згадку про свято фотографувалися із Святим Миколаєм та Дракошею. Діти залишили захід у піднесеному настрої.
Мені дуже сподобався дракон.
Мені головне, що дитині сподобалося.
Мені сподобалось, коли ми грали у хвостики.
Для підтримки треба. Для настроения. В наш тяжелый час как-то их развлекать.
Окремі слова побажань висловили Святий Миколай та символ 2024 року.
Нехай Святий Миколай принесе щастя вашій родини, а нашій любій Україні благополуччя і миру.
З Новим роком всіх вітаю! Він ступає на поріг. У житті вам побажаю тільки радосних доріг, здоров'я, злагоди, миру та скорішої перемоги.